Обкатка танком, його знешкодження, долання смуги перешкод та зачистка позицій. На Чернігівщині пройшли навчання військовослужбовців Збройних сил України. Це тренування підрозділів, які виконують завдання у північній операційній зоні, а в майбутньому, можливо, вирушать на схід і південь країни, сказав командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. За його словами, такі тренування відбуваються постійно для того, щоб відпрацьовувати злагодженість бійців, покращувати їхні навички та підвищувати психологічну стійкість.
Важливо, щоб воїн був психологічно готовим боротися із ворогом, на озброєнні якого є танки, бойові машини. Це важливо, коли воїн навчений діяти, коли по тобі здійснюється артилерійський мінометний обстріл, коли навколо тебе створена стресова ситуація, коли є дим, вогонь, вода, необхідно долати штучні природні перешкоди, рухатися по воді, рухатися по місцевості. А коли тобі заважають зовнішні подразники, і в комплексі це дає е, картину справжнього бою, наближену до справжнього поля бою. Тому хлопець має опинитися перед тим, як е, випробувати самого себе у справжньому бою, у такій схожій на то ситуації. Я тренувався підрозділ контрдиверсійної боротьби, який призначений для недопущення диверсійно-розвідувальних груп тут на Чернігівському, Сумському напрямках, для того, щоб вони заходили, не заходили на нашу територію.
Як сказав Сергій Наєв, у таких навчаннях беруть участь як досвідчені військові, так і новачки.
Тут підрозділ, який виконує завдання, він же виконував завдання на сході нашої держави. У складі його є військовослужбовці, які мають чималий бойовий досвід, і вони в ході цих тренувань діляться цим досвідом з вновь прибулим особовим складом, навчають, підтримують, ведуть за собою.
Як пройшло навчання?
Дуже добре, якісно, професіонально. Но нас не змогли вони психічно зламати, інструктори. Тому я рахую, ми були на висоті. Я навіть не запихав.